Коли йдеться про дитячий капітал, зазвичай паніка ще більша, коли мами планують капітал для своєї дитини. Тому що тут рівень відповідальності набагато вищий. Якщо для себе, то не так страшно, а для дитини це набагато страшніше. Але страшніше взагалі нічого не робити. Страшніше, коли ви не готуєте для своєї дитини майбутнє, капітал на навчання, капітал на доросле життя, їх стартовий капітал для того, щоб випустити своє дитя в доросле життя. І дуже прикро, коли доводиться говорити своїй дитині, що ти підеш навчатися не туди, куди ти хочеш, а туди, на що у нас є можливість і гроші. Оце, мені здається, сама сумна історія, коли дітей відправляють, особливо талановитих, яких є всі дані для того, щоб вступити в найкращий вуз, але в батьків немає на це грошей. Тому підписуйся на мою сторінку. У мене багато про гроші, про капітал, про інвестиції. Ти познайомишся ближче, а потім приймеш рішення, як далі будувати своє фінансове життя.